Не вщух скандал з Гринкевичами, як ес бе у має нове гучне затримання, і фігуранти цього разу також непрості. Керівник одного з управлінь зе ес у та генеральний директор львівської компанії, яка постачала військовим оборонні товари. Схема полягала у відкатах з укладених договорів. Обох негідників правоохоронці затримали на гарячому в Києві, коли підприємець передавав полковнику перший транш хабара, загальна сума якого сягала сорока п'яти тисяч доларів. Договір, який за ці гроші обіцяв бізнесмен укласти служивий, становив тридцять шість мільйонів гривень. Тепер на зрадників чекає суд, і за грати вони можуть потрапити аж на десять років.
У ході більше як тридцяти обшуків на робочих місцях та за адресами проживання фігурантів у Києві та Львові вилучено комп'ютери, мобільні телефони, носії електронної інформації, документи та чорнову бухгалтерію з доказами злочинних схем. Також вилучено майже десять мільйонів готівки в гривневому еквіваленті, походження якої з'ясовується. Наразі обом фігурантам повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Обом фігурантам суд обрав запобіжний захід у виді тримання під вартою з правом внесення застави десять мільйонів гривень кожному.
Суворий з вигляду, але дуже любимий мешканцями Богдана Єсипу знає кожен, хто живе або працює біля Палацу Потоцьких. Вже тринадцять років чоловік день в день з мітлою в руках прибирає цю територію. І робить це без перебільшення ідеально.
Йдуть по дорозі, навіть до мене всі здоровкають. Дякуємо вам, що ви прибираєте, пильнуєте.
Бажання віддячити такому фантастичному прибиральнику буквально переповнювало мешканців. Тож під час конкурсу «Найкращий двірник» люди без вагань віддали свої голоси саме за Богдана.
І переможець по місту Львову, двірник відділу Палац Потоцьких Богдан Єсип.
десять тисяч гривень та тур по Європі двірник Богдан не одразу повірив у таке щастя і навіть запідозрив, що його розігрують шахраї. Але ж ні. І чоловік почав готуватися до своєї першої в житті подорожі за кордон.
То для мене було несподіванка. Потім подзвонила міська рада. Я теж ще настрашив, думаю, хто там може, які ефіри дзвонять і що. Але сказала, що хто з міської ради дзвонить, що ви є найкращий двірник Львова. Додому прийшов, розповів жінці, дітям. Жінка зраділа.
Будапешт, Прага та Відень. У подорож Богдан взяв свою дочку і от тепер, сповнений нових сил, найкращий двірник повернувся до роботи та згадує кожну хвилину відпочинку.
Ну, я так собі думаю, як люди щасливо живуть. Не чути сиренів, не чути тривоги, не чути вибухів. Люди щасливо живуть, мають нормальні зарплати, мають нормальні пенсії. То чеська, українська, то майже подібна мова.
Не чули нашу розмову, та й до нас говорили «Слава Україні!», а ми відповідали «Героям слава!».
Але не тільки життя європейців оцінив Богдан. Як справжній фахівець своєї справи, він уважно придивився до роботи своїх іноземних колег.
Там снігу нема, там так літо, чистота і порядок, люди пильнують. Там не так, як у нас, де хотів кинув папір чи бутлашку, що-небудь, а там того нема.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Безпека, приватність та беззаперечна якість – це все про житловий комплекс «Feel House» від компанії Lev Development. І саме зараз у вас є унікальна можливість придбати квартиру на представницьких поверхах за зниженою ціною.
Найактуальніша пропозиція цього місяця – це знижка мінус десять відсотків на квартири, що на представницьких поверхах житлового комплексу «Feel House». Дана пропозиція дійсна до десятого лютого.
Квартири на представницьких поверхах ЖК «Feel House» побудовані за принципом White Box. В них вже передбачена чистова стяжка та штукатурка, а також розведені воду та електромережі.
Представницькі поверхи мають висоту стель три метри, покращену тепло- та шумоізоляцію, дизайнерські холи з килимовим покриттям, а також закритий доступ для мешканців саме цього поверху. Наразі діє знижка для військовослужбовців та членів їхньої родини мінус десять відсотків та безкоштовне розтермінування.
Детальну інформацію про знижки та пропозиції ви зможете дізнатися на сайті компанії Lev Development та у відділі продажу.
Оборудка століття. На пункті пропуску Шегині затримали відомого засновника інвестиційної групи «Конкорд Кепітал» Ігоря Мазепу з Києва. Тільки послухайте, завдяки двадцятьом своїм поплічникам негідник заволодів землями критичної інфраструктури. Йдеться про сім гектарів території Київської ГЕС. Юристи, архітектори, землевпорядники та ручні держслужбовці скористалися прогалинами у правовому статусі ділянок і просто переводили їх у сільгоспугіддя. Студенти, яких злочинці знаходили у соцмережах, за винагороду підписували прохання надати їм ці землі у приватну власність.
Також в різних регіонах України затримано ще трьох учасників злочинної організації, у тому числі брата організатора. Нагадаємо, двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року працівники Де Бе Ер спільно з Де Ес Ер Національної поліції України викрили та затримали учасників злочинної організації, які протиправно заволоділи понад семи гектарами землі, на яких розташовані гідротехнічні споруди Київської ГЕС. У листопаді дві тисячі двадцять третього року було повідомлено вісім підозр за цими статтями. Учасникам злочинної організації загрожує покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
П'ять нарколабораторій, клієнтура на Близькому Сході та в Європі, оптова мережа в Україні. Здавалося б, життя вирує наповну, але пуститися берега наркоділкам не дали правоохоронці. дев'ятнадцять відчайдух були впевнені, що продумали усе до найменших дрібниць. У п'яти різних областях вони у промислових масштабах виготовляли психотропи на різний смак. Потужності лабораторії вражали. Щомісяця бізнесмени виготовляли аж вісімдесят кілограмів дурі та заробляли немало небагато понад сорок мільйонів гривень. Свій товар вони відправляли замовникам поштою, маскуючи його під косметику та сантехнічну продукцію. І от тепер вони всі затримані, а під час обшуків у негідників знайшли ще й арсенал зброї, який би дуже знадобився на передовій. У схованці були гранати, набої і навіть автомат Калашнікова та снайперська гвинтівка з глушником. На наркоділків чекає суд, і якщо їхню провину доведуть, то сісти за грати горе бізнесменам доведеться на дванадцять років, та й ще й віддати державі усе своє майно.
Поблизу села Залісся стався виток небезпечної речовини з автоцистерни. Прибувши на місце, фахівці відділення радіаційного, хімічного та біологічного захисту встановили, що на проїжджу частину розливається соляна кислота. Тому оперативними заходами рятувальники почали роботи щодо ліквідації наслідків цієї події.
Для нейтралізації даного витоку виконувалися роботи щодо накладання бандажу відділенням радіаційної та хімічної розвідки, а також пожежно-рятувальним підрозділом міста Бібрка в засобах індивідуального захисту здійснювалось осадження даної хмари, використовуючи розпилений струмінь води. Щоб забрати дану речовину з місця події, власниками даної автоцистерни здійснювалось перекачування даної речовини в нову автоцистерну.
Намагався незаконно перевезти товари через кордон. До пункту пропуску Рава-Руська прибув автомобіль, водій якого вказав, що немає товарів для декларування. Однак працівники митниці все одно вирішили перевірити транспортний засіб. Виявилося, що він перевозить сорок чотири камери відеоспостереження та ще три подібних, але інших торгових марок. На нього склали адмінпротокол, що загрожує йому чималим штрафом. У Львові госпіталізували жінку через наїзд автомобіля. Подія трапилася неподалік пішохідного переходу на вулиці Шевченка. Жінку з огляду на тілесні ушкодження доставили до лікарні для надання допомоги. Наразі причини цієї події встановлюють правоохоронці. Також відкрите кримінальне провадження, що загрожує винуватцю трьома роками по обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами.